Від сьогодні запрацював мобільний застосунок «Резерв плюс», де можна оновити свої дані без відвідування Т Ц К. Він вже доступний до завантаження. Набув чинності закон про мобілізацію. Тепер військовозобов'язані, призовники та резервісти, а загалом всі чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років протягом шістдесяти днів повинні оновити свої облікові дані. За невиконання цієї вимоги – штраф від сімнадцяти до п'ятдесяти одної тисячі гривень. У застосунку від Міністерства оборони можна також побачити, яка інформація про вас є у реєстрі «Оберіг», електронній базі даних про військовозобов'язаних, призовників і резервістів, потрібній для ведення військового обліку. Оберіг автоматично наповнюється інформацією з різних державних реєстрів, а також даними, зібраними працівниками Т Ц К. Тож спершу потрібно завантажити додаток та підтвердити свою особу через банк. Можна обрати будь-який – Приват, Ощад, Райфайзен та інші. Потім підтвердити номер мобільного телефону. Далі підтверджуєте стару або вказуєте нову адресу проживання і також електронну пошту. Це, власне, і є оновлення даних. Ну а далі очікування. У нас це зайняло трохи більше години часу. До моменту появи напису «Дані оновлені». Натиснувши плюсик, можна побачити всю інформацію про військовозобов'язаного, яка є в реєстрі, включно з військовим званням. Станом на одинадцяту годину вісімнадцятого травня у додатку оновили свої дані сто п'ятдесят тисяч громадян. Ще сотні тисяч запитів у черзі, повідомило Міністерство оборони. До речі, обіцяють, що електронних повісток у застосунку «Резерв плюс» не буде.